Так, шановні члени комісії, шановні присутні, сьогодні на засідання комісії по питанню комунальної власності, благоустрою, інфраструктури і транспорту з'явилися два депутати із трьох, тому що, вважаю, комісія може починати працювати. На засіданні комісії присутні Голубенко Сергій Іванович і Лужицький Віктор Іванович. Так, ну що, можна розпочати роботу. Голосуємо. Хто за?
Да.
Проти, утрималися, одноголосно. Так, засідання комісії розпочато. Що у нас там по часах? Так, положено все. Засідання комісії розпочато в 10:30. Так, що у нас там йде? Так, на порядок денний у нас виноситься 9 питань, а саме про затвердження рішення виконавчого комітету номер 351 від 17.12.24 року про погодження протоколу засідання аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації Уланівської сільської ради та умов продажу об'єкта малої приватизації. Про погодження протоколу засідання аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації Уланівської сільської ради та умов продажу об'єкта малої приватизації. Ну, це воно йде як одним питанням. Про організацію громадських робіт у 2025 році на території Уланівської сільської територіальної громади. Про внесення змін до персонального складу аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Уланівської сільської територіальної громади. Про затвердження звіту виконання програми поліпшення пожежної безпеки населених пунктів Уланівської територіальної громади та об'єктів всіх форм власності на 21-24 роки, затверджений рішенням 19-ї сесії 8-го скликання номер 433 від 8.12.21 року за 21-24 роки. Про затвердження програми поліпшення пожежної безпеки населених пунктів Уланівської територіальної громади та об'єктів всіх форм власності на 2025-2027 роки. Про затвердження інвестиційної програми поводження з побутовими відходами на території Уланівської сільської ради на 25 рік. Це у нас їх два йде, один йде як розробник КП «Уланів Комунсервіс» і буде другий. Про затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами на території Уланівської сільської ради на 25-27 роки. Проект підготовлений відділом ЖКХ Баласом Петро Петрович.
Так.
Про визначення двохквартирного будинку, який знаходиться за адресою село Хутори Кривошеїнські, провулок Садовий 1, житловим фондом Уланівської сільської ради.
Про визначення уповноваженого органу приватизації житлового фонду, який перебуває на балансі Уланівської сільської ради. Так, що, пропоную прийняти за основу. Голосуємо. Так, за, проти, утримались, нема, одноголосно. Так, може, які будуть питання, зауваження, пропозиції присутніх членів комісії?
Нема.
Немає. Так.
Розпочати.
Так, порядок, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Голосуємо. За, утримались, проти, немає. Одноголосно. Так, переходимо до порядку денного. Так, про затвердження рішення виконавчого комітету номер 351 від 17.12.2024 року про погодження протоколу засідання аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації Уланівської сільської ради та умов продажу об'єкта малої приватизації. Так, затвердити рішення виконавчого комітету номер 351 від 17.12.24 року. Так, і це, що у нас там додається? Що у нас додається? Дивіться, це я вам розкажу в двох словах, що це таке. Засідала комісія, і вони визначали, що це по село Пустовіти, вагова. Вагова площею 11,4 квадратних метра, що знаходиться за адресою Вінницька область, Хмельницький район, село Пустовіти, вулиця Центральна, 131Б. Так, тепер, значить, що вони сказали? Згідно з висновком оцінювача про ринкову вартість об'єкта малої приватизації, земля і право від 12 листопада 24 року, ринкова вартість об'єкта комунальної власності малої приватизації, нежитлова будівля вагова з загальною площею 11,4 квадратних метра, що знаходиться за адресою Вінницька область, Хмельницький район, село Пустовіти, вулиця Центральна, 131Б. Та рецензії на звіт з незалежної оцінки вище зазначеного об'єкта комунальної власності малої приватизації. Рецензент СПД Пустовіт СМ. Дата рецензування 14 листопада 24 року. Складає без врахування ПДВ 407 тисяч 640 гривнів. З ПДВ 489 тисяч 168 гривень. Так, у разі, якщо нежитлова будівля вагова загальною площею 11,4 квадратних метра, там що знаходиться, то не буде продана на першому аукціоні, встановити стартову ціну для повторного аукціону із зниженням стартової ціни у сумі 244 тисячі 584 гривні. А далі теж, якщо не буде продано, кожен раз по крок буде аукціону 1%.
Які будуть питання, зауваження?
Вартість хто встановлював?
Я зачитав тут.
Оцінка,
Оцінку.
Да, я зачитав.
експерт, да.
Експерт це хто?
Ну,
Право, земля і право там чи що. Чи.
да, земля і право, якийсь резерв СПД, Пустовіт СМ. Дата рецензування 14 листопада 24 року. Так, ну що в мене? Пропоную проголосувати. Приймаємо. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Про організацію громадських робіт у 2025 році на території Уланівської сільської територіальної громади. Так, затвердити перелік видів громадських робіт у Уланівській сільській територіальній громаді на 25 рік, які мають тимчасовий характер, економічну, соціальну і екологічну користь для громади, надають можливість тимчасового працевлаштування безробітних, фінансування яких здійснюється у 2025 році за рахунок коштів сільського бюджету або коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Так, додається. Що у нас додається? Додається у нас перелік цих робіт. Так, екологічний захист навколишнього середовища, роботи по ліквідації стихійних та несанкціонованих сміттєзвалищ, переробка побутових відходів, боротьба із рослинами-шкідниками, санітарна обрізка дерев та кущів, роботи по очищенню прибережних зон водойм, роботи з ліквідації негативних наслідків техногенного впливу та лісові насадження, буреломів, сніголамів, віроломів. Віроломів. Так. Вроді все понятно. Тож, які будуть пропозиції, питання, зауваження?
Нема, бачу, там хороший
Да.
Перелік, ну.
Перелік підприємств, установ, організацій, з участь яких планується організація громадських робіт.
перелік, да.
КП «Уланівкомсервіс». Пропоную прийняти.
Ну, да, це ж традиційно
Голосуємо.
Скільки там закладається на виконання цих робіт є?
щороку.
Так, на це закладається на 100 тисяч гривень у 2025 році. Так, голосуємо. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Слідуюче питання. Про внесення змін до персонального складу аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Уланівської сільської територіальної громади. Внести зміни до персонального складу аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Уланівської територіальної громади, які підлягають приватизації, затверджені рішенням Уланівської сільської ради від 26.05.2023 року номером 1050.
Виклавши його в новій редакції згідно з додатком, а саме виключити із складу акціонної комісії начальника відділу організаційної роботи та юридичного супроводу Уланівської сільської ради Гуменну Валентину Вікторівну та включити до складу комісії головного спеціаліста з юридичних питань Головатюк Ніну Володимирівну. Контроль за виконанням скласти на комісію комунальну комісію теж. Так, якісь питання?
Нема.
Немає. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Немає, одноголосно. Так, слідуюче питання. Про затвердження звіту про виконання програми поліпшення пожежної безпеки населених пунктів Уланівської територіальної громади та об'єктів всіх форм власності на 21-24 роки, затверджені рішенням 19 сесії 8 скликання номер 433 від 8.12.21 року за 21-24 роки.
Ні, не знаю, я на комісії. Нічого не можу сказати.
Так, будь ласка, Віктор Іванович, може щось це візьміть питання, пожалуйста, візьміть звіт, чи в тебе є там в двох словах, що там, що ви використали, скажи там.
Ну, за 21-24 рік було у нас 229 виїздів на пожежі, в 21-му 63 виїзди, в 22-му 61, в 23-му 46, в 24-му 59. В житловому секторі і нежитловому 130 пожеж, надання допомоги 52, 2 виїзди, хибні виклики 19, АЗС 9, учбова площадка 10, випробування рукавів 7 і ДТП один виїзд у нас був. Вже, мабуть, більше вже. О. Що я хочу ще сказати?
А як хибний, наприклад, якийсь виїзд, то хтось там, то як це воно так само, ну, хтось шукає, хто це там хибний виїзд, хтось за це відповідає, чи якось там.
Ну, ми, ну як, це не то, що приїхали і пожежі нема. Ну, таке теж траплялося, але обично хибний виклик приїхали, а люди вже як збілися, самі потушили, да, то ми вже, як сказати, ну, не задіяні в цьому, ну просто виїхали на пожежу.
Самі потушили.
О. Постояли трохи, проконтролювали, що там все нормально, далі буде, і все.
Ну, це він, по суті, певно, не відносить до хибного виклику, так?
О, да.
Якщо там дійсно була пожежа затушена.
Ну, просто нас так передають, що це хибний, вважається. Да.
Я думав, хибний, це значить хтось пошуткував, позвонив, знаєш, але приїхали, мов ніякої пожежі нема, машина виїхала.
Раніше були такі випадки теж, що якщо тільки один такі стаціонарні телефони були, то багато було таких жартівників, що дзвонили. Це. А.
Так, зрозуміло.
А як кошти, які були закладені в бюджет на 24 рік, вам вистачило чи
Ну, у нас просто не все профінансували те, що ми в програмі писали.
як ви їх
От, наприклад, повсякденний одяг тільки він дається раз на 2 роки. Нам за цих 4 роки тільки ми раз його, ну, закупили. Більше не було фінансування. Так само чоботи і пожежні, ну, запасні. Потім рукавиці.
Коротше, на придбання спецодежди і вам не хватило. А так на запчастини, на пальне.
На пальне, ну, вкладаємося в пальне поки що, що заказуємо. От, на паливо ми за цих 4 роки витратили 7285 літрів на суму 314 тисяч 220.
Скільки, я вибачаюсь?
7285 літрів. Це за 4 роки.
А.
А, да. Комп'ютер придбали за 13,5 тисяч. О. Придбали генератора за 19,5 тисяч.
Бензиновий.
Бензиновий, да.
Яка його потужність?
Скільки це є потужність? 5,5 чи що? Київ.
А по зарплаті вистачає?
Ну, у нас мінімальна зарплата.
Ну, мінімальна плюс мають бути, що там, суточні, за вислугу років, там це таке.
У нас все це робиться від ставки.
Яка складає зарплата середня, допустим, пожежника?
Пожежника, коротше, ставки, які є, у нас з цими надбавками ночними, за ці, то у нас до мінімальної зарплати не вистачає. У нас проходить доплата до мінімальної зарплати. Нас нараховують до стільки, що, коротше, не виходить мінімальна зарплата від наших ставок.
Ні, ну мінімальна зарплата в нас яка зараз? 8?
8100.
800. То що, не виходить мінімальна даже?
Да. Не виходить.
З цими всіма надбавками? Да?
Да, нас зарплати нам не піднімали вже дуже, дуже давно. О, ставки, які ще, мабуть, десь в 2015 році затвердили, то такі вони зараз у нас є.
Да.
І зі всіма надбавками у нас не виходить ледь мінімальна зарплата. Просто йде нарахування до мінімальної зарплати всіх. О, хто 20 років прослужив, хто рік прослужив.
Там вислуга не враховується.
Да. У нас тільки вислуга зараз і ночний, все, більше нема ніяких надбавок. Все.
І виходить там 7 тисяч десь приблизно.
А ви знаєте, що вам на цей рік, який там вже бюджет закладений, що передбачається?
Він приблизно бюджет, ну, і бухгалтер приносив там бюджет, ну, трошки більший, щось на 300 тисяч більше заклали.
Нічого що не доводили вам? Ну,
О. Ну і ціни, соответственно, ростуть.
Ну, звісно,
Да.
то це однозначно.
це ці гроші, ціни ж ростуть як на дрожжах, і це ці гроші, це ж теж треба купити, так само як одежу, якісь акумулятори, якісь запчасті
Да.
Ну, а що ж так?
є.
Акумулятора докупили 5 тисяч, 5 5100 акумулятор. О, і друга машина вже він 17 року акумулятор, вже теж десь може скоро з ладу вийти, то треба це зразу.
Ну да, там машинам вже вони старі вже, а раз стара, допустим, то вже потребують більше вже і десь виїхали, поламалось, то те, то те, то те.
Да. Пожежного насоса купили ми ще.
У нас акумулятори так само десь згідно норм, так? В смислі, у нього є срок годності, срок є.
Ну як, срок годності він дається, але в нас той акумулятор, що це ми купили, він був ще з 13 року.
Вже давно пройшов, але по факту
І вже як перестав зовсім крутити, заражаєш і перестав крутити, все, то вже купили нового.
Ну, а ще взяти, допустимо, ось обладнання до пожежної, саме рукава, воно ж теж зараз дорого вже все вже.
За рукава тільки з цієї програми ми тільки одного рукава купили, нам виділили гроші, 4600 вроді би.
Я бачу, зараз будемо розглядати другу програму, там ви заклали,
О, да, там ми заклали, ну,
Угу.
планували.
хочемо, щоб запланували, а як там виділять, то добре буде. О.
Так, зрозуміло. Ще будуть питання якісь?
Нема.
Нема.
Звісно, хотілося б, щоб їх лучше б
фінансували.
да, фінансували, все-таки як не є, вони постійно, посуточно і на сторожі.
Да.
Чи ні? Все.
Да.
Так, і тим більше це ж туди входять не тільки пожежі, а любі надзвичайні ситуації. От, допустим, крига, десь хтось на кризі, десь. Ну, рятувальні роботи
Ну,
Ну, стихійне лихо якесь, дерево впало там, то виїхали, порізали, стягнули з дороги.
заключаються так, стихійне лиха, все. Да.
О, машина якась десь там в кювет десь вилетіла, теж витягуємо.
Та як взяти, та як, ну да.
Фура до тої суботи чи п'ятниці.
Та як взяти по городах, чуєте, та як взяти по городах, дзвонять, щоб котика зняти, там ще щось, вам такого не дзвонять?
Да. Лебіді он замерзають, то ж виїжджали теж, що замерзли.
А, да. Да, точно. Ну, що зробите, така служба.
так, є пропозиція затвердити цей звіт. Так?
Так.
Голосуємо, хто за? Проти, утрималися одноголосно. Так, переходимо до слідчого питання. Про затвердження програми поліпшення пожежної безпеки населених пунктів Уланівської територіальної громади та об'єктів всіх форм власності на 25-27 роки. Так, ну, Віктор Іванович, пожалуйста, знову. В двох словах.
Ну, так само ми
Виділимо, да?
заклали в цю програму, щоб нам виділили і на На рукави.
Коротше, добавили, у вас програма була, а це тільки там так же чи ні?
Да. Да, бо ми з тої програми закладали 5 рукавів купити, тільки одного нам профінансували купити.
То себе оставили його залишки.
Да, так само ми розписали на роки, які до 27-го року, да, розписали.
Ну, 27, да.
Одяг хочемо купити, бо вже срок годності вже він вийшов вже два рази. Взуття, рукавиці, ліхтарі пожежні хочемо купити, бо ж вони ж так само виходять з ладу. О, що там?
Медикаменти, бачите.
Медикаменти, да.
З цим вогнегасниками користуєтесь теж, коли виїжджаєте?
Не, практично ми не.
Ні. А якщо, допустим, десь виїжджаєте, транспортний засіб загорається, там спец треба ж, чи у вас є це?
У нас
При тушінні, допустим, автомобіля
можемо і водою, а є в нас такі ще
пінообразователь.
пінообразователь, він вже просрочений, він вже цього не знаю, чи піна буде. А є ствол піни такий, і там картриджі такі мильні вставляються, і водою воно промивається і зразу піну дає.
Ага.
То ще в нас трошки є запаси. О, то якщо вода вже не допомагає, то вже цими засобами вже тушимо.
Ще бачу, ви тут запланували заміна котла. Що за котел? Ви зараз чим палите?
Зараз ми дров'яним котлом палимо, але в ньому потужність на 180 квадратних метрів.
То це ви так само, це твердо паливно хочете котла поміняти, так?
Да, да, щоб на трошки крепшого, щоб він.
Да?
Бо в нас площа більша, десь до 240 щось квадратних метрів, то
А на дрова?
той дрова, да, закупляємо.
Дрова закупляєте чи як?
Да.
Закупляєте самі. І з цього вже, що закладені з цих коштів?
Нам скільки? 60 тисяч дають на дрова.
А.
Ми їдемо самі, грузимо самі, возимо, самі розгружаємо.
Ну, щоб дешевше обійшлося вже.
Ну, просто да, питають, а де це ви такі дрова дешеві берете? Ми кажемо, дрова дешеві, тому що це наша привозка, наша погрузка і розгрузка.
Ну, заготовка ще, мабуть, самі ріжете.
Да. Ні, там лісники вже заготовлюють, просто приходять, показують ділянку, де там і все.
А, лісник.
О. А так, щоб чекали, щоб нам привезуть, то вони теж були б дорогі ці дрова.
Не нагрієтесь.
Да.
Так, ну все, тут вроді все, що ясно, все остальне понятно. Є які ще питання, зауваження?
А
Яка загальна сума? На яку суму програма?
Так, всього 896 тисяч 540 гривень.
Це на весь період, а на 25 рік?
Да.
На 25 рік 228 тисяч 600 гривень.
Це не такі великі кошти.
Це невеликі, да. 300 тисяч. На яких там 300, там 200.
Ну, щоб нам 21-24 рік профінансували повністю, пропоную на ці роки трошки менше було, да.
Менше було.
А так, що багато є таке, що з тих років.
Ні, то <clears throat> програмою, допустим, передбачається одне, а можна ж так.
Ну, факт зовсім другий. Ну да.
Да. Так що то, що програма, то це одне. Це не значить, що це в притірку, то, що це саме так же, чи ні, Сергій Іванович?
Ще питання?
Немає.
Немає. Все, дякую за це. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження інвестиційної програми поводження з побутовими відходами на території Уланівської сільської ради на 2025 рік. Розробник КП «Уланів Комунсервіс». Так, ну ми, члени комісії, з вами продивлялися цю програму. Через це нас тоді вийшло всі трошки багато виникло питань. І там не будемо зараз уточняти, як, що до чого, але факт в тому, що Петро Петрович молодець, розробив ще одну проект рішення, про ще одну програму. І я пропоную, ми вже все продивлялися ту і ту, тим більше ми вчора навіть продивлялися її на бюджетній комісії. Я пропоную такий варіант: приймаємо цю програму і цю програму, яку розробив Петро Петрович, приймаємо як доповнення до цієї програми.
Відділ жилищно-комунального господарства.
Можна так? Можна.
Ну да,
Доповнення. Доповнення.
я ще зараз ще скажу. Діло в тому, що <clears throat> то, що Єшко представляв цю команду, тобто програму на бюджетній комісії, я був там присутній, я все це чув.
На бюджетній комісії. Угу.
Та як я зараз член комісії, то я, як то говориться, ознайомлений з нею. Ну, звісно, були запитання, мої пропозиції, так же саме Сергій Іванович там теж відносно того. І взагалі цю програму мав би розробити не сервіс, сервіс до цього нічого не має, мав би розробити відділ жилищно-комунального господарства, а то, що ми вже розробляємо, затверджується і дається їм на виконання, так же чи ні?
Угу.
Відділ жилищно-комунального поручає там, які пункти прописані, і мали б вони виконувати і заодно фінансувати. О, вони, ми заказчики, а вони виконавці. Ну, так як мені поручили розробити цю програму, звісно, <clears throat> Ми вже ознайомилися з нею. Так же саме я і спілкувався з Сергієм Івановичем, так як ми в одній фракції з ним, і тим більше <clears throat> знаємо, які треба включити туди питання і все, то ми тоді їх довключили, розробили, і на сьогоднішній день така, я готовий її на сесії, скажуть, презентувати, чи як там її. Будь ласка, це.
Ну, як будуть якісь питання, да. Будуть питання, то, ну, вона, да, більш розширена і більш понятна, і розширена, і так я подивилися,
Да, якщо
Ну, бо там просто придбання, а тут уже, ну,
тобто воно да, вже конкретно вже всі дії, що, де, як, хто
конкретно ті, те саме, да, і на які, да,
бачите, на бюджетній комісії ви ж були присутні.
повинен робити і як.
Ми наполягали, ну, особливо я наполягав, будемо казати, щоб прийняття цієї інвестиційної, реалізація цієї інвестиційної програми відбулася після затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами на території Уланівської сільської ради 25-27 рік.
так,
Петро Петрович розробив, молодець, там, ну, будемо казати, вже хоч, так як ви говорите, розписано, що, коли, хто робить, що робить і так далі, сроки виконання.
Да.
Єдине тільки, як, значить, наша ж пропозиція, це що я озвучив, да?
да, да.
І воно було до комісії, до рішення прописано, щоб оця інвестиційна по сроках так само співпадала, ви зрозуміли, з вашою, щоб не було, що... Зрозуміли мою думку, да?
Так, так.
Щоб не було, ви там прописали першочергово там 1, 2, 3, 4, 5 і пішли далі.
Да, і чим закінчити?
Щоб не було, да,
Ну, по порядку повинно це виконуватись.
що ця інвестиційна програма має бути відповідно до програми поводження з твердими побутовими відходами. Тобто ваша програма відділу житлово-комунального господарства є основа, а та вже реалізовується відповідно до вашої програми. І в тих самих сроках, які прописані в вашій програмі. І все.
Так і записати. Це повинна бути основна відділу жилищного комунального.
Це основна.
А та реалізується відповідно до теї.
Тож так, то ж ну як же ж, а як же ж? Взяти, якщо, допустим, комунальний заклад Уланівку МС він підпорядкований, так сказати, вже відділу жилищно-комунального господарства.
Бо то просто вирваний один епізод.
Так має бути.
Так.
У вашій програмі там уже, по суті, все прописано. Весь механізм, що має бути зроблено і від початку до кінця. І одним із елементів реалізації вашої програми є оця інвестиційна програма. Питань немає.
Все, значить так і запишемо і так ми приймаємо. За основу ця програма.
Так, так.
Так. Доповнення. А це як доповнення до цієї.
Ну а як же? То ж не може бути комунальна, що це? Це вийде взагалі.
Так. Ще якісь питання, пропозиції? Немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Є.
Слідуюче питання про визнання двохквартирного будинку, який знаходиться за адресою Хутори Кривошинецькі, провулок Садовий 1, житловим фондом Уланівської сільської ради. Вирішили визнати двохквартирний будинок, який знаходиться за адресою село Хутори Кривошинецькі, по провулок Садовий 1, житловим фондом Уланівської сільської ради. Ну, це ми теж знаємо, що за будинок. Будуть якісь питання, пропозиції? Немає.
Нема.
Голосуємо, хто за. Проти, утримались, немає, одноголосно. І останнє питання на сьогоднішній день. Про визначення уповноваженого органу приватизації житлового фонду, який перебуває на балансі Уланівської сільської ради. Вирішили визначити виконавчий комітет Уланівської сільської ради уповноваженим органом приватизації житлового фонду, який перебуває на балансі Уланівської сільської ради. Питання якісь будуть? Пропозиції?
Ну, за приватизації, ну там що, комісію треба створити ж.
А вона комісія є. Ну, тут яка нехай тут визначити виконавчий комітет сільської ради уповноваженим органом приватизації. Все, все. Нехай вирішується, по суті, да, все, повний склад,
Повним складом.
Да, повний склад виконавчого комітету.
вона ж по суті комісія, да.
А, ну так.
Так, нема питань, нема. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Все, на цьому засідання комісії з питань комунальної власності закритим. Дякую вам за увагу, за присутність.
Дякую вам.